Природою нам дані наші зуби з коренями. Коренева система, яка витримує все навантаження жувальне, яке в нас протягом життя відбувається. Але коли ми втрачаємо за тих чи інших причин наші власні зуби, їх потрібно чимось заміщувати. Ось імплант на сьогоднішній день вважається найбільш фізіологічною конструкцією. Майже це те саме, що в наш корінь. З єдиним виключенням, що це механічний прилад, металевий прилад, який буде вкручуватись у вашу кісткову тканину. Чому фізіологічніше? Тому що якщо ви втратили один зуб, ми можемо вкрутити один імплант і відновити ваш один зуб, не чіпаючи всі інші зуби, які стоять поряд.
Основними причинами втрати власних зубів є механічні пошкодження внаслідок травми, скажімо, або ж втрата зубів через захворювання, зокрема запущений карієс або системні захворювання, такі як пародонтит та пародонтоз. В Україні і в усьому світі імплантація зубів нині на високому рівні. Однак слід пам'ятати, що імплант, навіть найякісніший та найсучасніший, ніколи не зможе на 100% замінити власний зуб. Тому профілактика здоров'я зубів та ясен є головним чинником збереження своїх зубів.
Імплантація складається з багатьох етапів. Перший з них – це комплексна діагностика пацієнта, спілкування з ним, консультація для того, щоб він розумів, що його чекає в майбутньому, які там можуть бути ускладнення. Другий етап – це проведення 3D-дослідження щелеп для того, щоб визначити, який саме потрібен по розміру та діаметру імплантат пацієнту. Третій етап – він вже клінічний, це коли пацієнт з дослідженням після комплексної консультації приходить до нас і починається сама операція, вона починається зі знеболення. Проводиться місцеве знеболення, провідникове та плюс інфільтраційна анестезія.
Інфільтраційна анестезія – вид місцевого знеболювання. Саме цей вид знеболювання, іншими словами, називають заморожуванням. Місцева інфільтраційна анестезія діє саме на тій ділянці, куди була введена. Після уколу у цьому місці блокуються усі нервові імпульси, пацієнт не відчуває болю і неприємних відчуттів.
Потім проводиться розтин слизової оболонки. Інсталяція самого імплантата можлива тільки тоді, коли вже підготовлене ложе для імплантата. Ложе для імплантата готується спеціальним набором, в залежності від вибраної системи та методу імплантації. Підготовка ложа, інсталяція імплантата, покриття його АПРФ-мембраною і ушиття рани. Тобто всього 5 етапів. Після цього всього пацієнт виходить з кабінету, йому дається лист призначення, рекомендації лікаря, і ми його чекаємо на контролі за 2 тижні.
Раніше, коли імплантація не була так розвинена, то нам потрібно було препарувати поряд зуби, псувати їх, накривати коронками, і це впливало на подальші терміни користування.
Залежно від використовуваного матеріалу виділяють такі види зубних імплантів – із титану і його сплавів, з діоксиду цирконію.
Першим варіантом частіше віддають перевагу, оскільки цей матеріал цінніший і міцніший та надійніший. Якщо на титан є алергія, тоді застосовується діоксид цирконію.
По довжині вони бувають довгі та короткі. Вони бувають по різьбі, бувають активні чи більш пасивні, тобто в залежності від типу кісткової тканини. Любий план, він індивідуальний. Тобто, коли ми починаємо, взагалі приходить пацієнт, починається огляд хірурга-стоматолога, терапевта-стоматолога і ортопеда-стоматолога. Після того, як вивели якийсь план протезування, відновлення, хірургічне, все інше, починається вже робота з пацієнтом.
Термін встановлення імплантів дуже залежить від індивідуальних показників пацієнта, типу реконструкції, методик і технік, які будуть застосовуватись. Найпростіші випадки імплантації тривають близько 2-3 місяців, а складні реконструкції можуть тривати більше одного року.
Якщо брати тільки термін з моменту вживлення самого імпланта, при гарних умовах зразу вкрутили імплант, протягом 2-4 днів ми встановили тимчасову конструкцію. Це ідеальні умови і ідеальний результат, але для цього пацієнт повинен мати ідеальні умови у себе в порожнині рота.
Що таке ідеальні умови ротової порожнини? Це коли попередньо проведена санація. Санація порожнини рота – це комплекс лікувальних і профілактичних процедур для оздоровлення порожнини рота та попередження виникнення захворювань. Санація – це в першу чергу усунення збудників інфекції та відновлення фізіології усієї зубощелепної системи.
Якщо ми беремо найбільш гарантовану конструкцію, то перше відвідування у хірурга встановлення імпланту, повністю ушивається імплант, і протягом 3-4 місяців ми спостерігаємо, робимо контрольні рентгени і дивимося за станом слизової оболонки. Якщо все добре, за 4 місяці імплант відкривається, встановлюється формувач ясен. Тобто, якщо спочатку імплант був загерметизований під шаром слизової оболонки, то за 3-4 місяці ми відкриваємо і даємо сформуватися слизовому каналу, тобто з імпланту, щоб ми могли вийти і встановити нового зуба.
Для утворення слизового каналу використовується формувач ясен. Це тимчасовий елемент, необхідний для формування красивого контуру ясен під час імплантації зубів. Але на цей етап теж потрібен певний час.
Слизовий канал формується 2-4 тижні, в залежності від стану слизової оболонки пацієнта, гігієни пацієнта і таке інше. За 3-4 тижні виймається формувач ясен, робиться відбиток. І якщо зуб поодинокий, за 3-4 дні ми встановлюємо конструкцію, готову постійну зуба. Фіксуємо його, робимо огляд на наступний день і робимо огляд за 2 тижні. Перевіряємо фіксацію, перевіряємо стан слизової.
І на цьому пацієнт вже реабілітований.
Далі продовжується процес спостереження за пацієнтом, адже імплант, навіть найсучасніший, це все ж таки штучний засіб, який заміщує природній орган. За стандартом дентальні імпланти приживляються від 2 до 6 місяців, в залежності від стану здоров'я пацієнта і щільності кісткової тканини, в яку вживили імплант. Але всі пацієнти мають індивідуальні особливості організму, тому точно сказати, скільки часу приживаються імпланти зубів, важко.
Тобто, якщо брати термін з моменту, коли почалась імплантація і встановлення поодинокої коронки, це буде займати десь 5-6 місяців в ідеальних умовах. Чому цей варіант гарантований? Тому що коли імплант приживається під загерметизованими яснами, то остеоінтеграція проходить краще. Тобто є багато статистичних даних, які підтверджують, що в будь-якому випадку цей варіант можна використовувати. В залежності від того, яка буде конструкція, якщо це поодинокий зуб, все дуже швидко, гарно, якщо все нормально, зняли шви, зняли формувач ясен 3-4 дні, і пацієнт виходить з зубом. Якщо це конструкція, наприклад, мостовидна, тобто у нас немає трьох зубів, ми виставляємо два імпланта, а з'єднані вони будуть трьома коронками. В такому випадку трошки довше. Процес сформованого імпланту і встановлення формувача такий самий – 3-4 місяці і 3-4 тижні. А далі ми встановлюємо не зразу зуб, а ставимо абатмент, штифт. Штифт, який буде виходити з слизової оболонки, буде схожий на той штифт, який ставиться на звичайні зуби. Він трошки менше, щоб на нього потім сіла коронка. Тобто термін виготовлення штифтів також 3-4 дні з моменту зняття відбитку. Після того, як ми встановили, закрутили ці штифти, знімається відбиток і 3-4 дні на виготовлення мостовидної конструкції.
Коли мова йде про імплантацію зубів, то застосовуються два основні методи фіксації коронок на імплантах – гвинтовий і цементний. Кожен з них має свої особливості і переваги, які враховує лікар під час консультації пацієнта.
Є різні типи фіксації на імплантах. Тобто ми можемо починати фіксувати з рівня самого імпланта. Є гвинтова фіксація. Коли в нас поодинокий зуб, ми встановлюємо зразу титанову платформу з приклеєним на неї цирконієвим готовим зубом. І єдиним гвинтом фіксуємось прямо до імпланту. Є фіксація через абатмент, тобто така сама титанова платформа, але в неї вклеєн не зуб, а вклеєн штифт абатмент цирконієвий. Ми його також фіксуємо, а далі зверху на ці абатменти коронки ми вже будемо фіксувати на звичайний цемент. Як звичайний мост, коли є свої зуби і встановлюється. Є фіксація з рівня мультиабатмента. Тобто, якщо взагалі немає зубів, чи якась складна ситуація, не можна виставити паралельно імпланти, дуже великі кути нахилу, і ми не можемо зробити гвинтову фіксацію. Робиться невеличкий мультиюніт, це така платформа, як Напівшарової форми, вона не має ніяких обмежувачів, тобто на нього просто пасивно буде сідати нова конструкція. І в цьому випадку робота буде тривати до закінчення десь 2,5-3,5 тижні, тому що додається багато проміжних етапів, щоб все це гарно і пасивно сиділо і сподобалось пацієнту.
На даний час практикують такі види імплантації: двоетапна імплантація, одноетапна імплантація, імплантація з негайним навантаженням, тобто установкою тимчасової коронки, і одномоментна імплантація під час видалення зуба.
Класична імплантація – це коли у пацієнта після першого і другого етапу на КТ досить багато своєї кісткової тканини і не потрібно ніякі нарощування, НКР, синус, любі аугментації. Другий тип – це коли пацієнту з якоїсь частини імплантата не вистачає власної кісткової тканини, її треба туди підкласти, то ми визначаємо, яку саме ми візьмемо кістку, і як саме ми її будемо туди підкладати. І якщо це верхня щелепа, зона жувальних зубів на верхній щелепі, то синус-ліфтинг – це велика операція, це додаткова операція до імплантації, яка досить травматична, і до цього пацієнта готуємо трошки, трошки по-іншому.
Якими ж можуть бути ускладнення при, під час або після імплантації зубів?
Ускладнення може бути на кожному етапі, але вони мінімальні, так як імплантація на сьогоднішній день це досить таки вивчена тема. І ускладнення можуть бути після вже імплантації, а саме на будь-якому етапі саме процедури ускладнення вони малоймовірні. Період реабілітації у пацієнтів в середньому займає від 5 до 10 днів, з яких складні вважаються перші 5, це коли він приймає антибіотики, протизапальна терапія. Другі 5, вони вже набагато легші, дуже схожі при видаленні зуба і при імплантації. От всі ускладнення вони досить схожі.
Встановлення дентоімпланта – це завжди дуже індивідуальна історія, яка залежить від багатьох факторів. Важливо все, починаючи від віку пацієнта, історії хвороби, розташування у зубному ряду і багато інших факторів, через які імпланти і відрізняються.
Різняться, але всі імплантати, які встановлюємо ми, вони відповідають стандартам або під ситуацію, тобто пацієнта, або під щелепу, верхню або нижню, то ми їх можемо трошки змінювати в залежності від дизайну, форми, тобто форми самого імплантату. За останні декілька років набагато вперед вийшла методи діагностики, тобто точність КТ, точність знімків, які ми отримуємо. Плюс за цей час набагато більше з'явилось на ринку представників, які роблять імплантаційні системи та набори. Між ними починає рости конкуренція, росте якість товару, який на виході получає там стоматологія, і пацієнт.
потім.
Вибір імплантолога – це дуже відповідальний момент, але є й інші причини, окрім лікарських помилок, які впливають на якість дентопротезування. Існують так звані групи ризику людей, у яких може спостерігатися відторгнення імпланту або запалення в області його імплантації в період остеоінтеграції, тобто приживлення. До групи ризику належать люди, які страждають на цукровий діабет, остеопороз, гіпертонію, люди похилого віку, курці та жінки у період менопаузи.